Друзі, усім привіт! Сьогодні маємо суботу, вже десь десята година. Зранку на восьму годину я їздила до доктора. Казав мені зраненька прийти, бо він вчора був ургентний і, ну, здавав зміну і хотів, щоб прийти зняти шви. Пішла, зняла шви. Коротше, не цей. Не, ну, трошки так неприємно, але щоб боліти, то не болить. А можливо, ще через те, що в мене не було, так, знаєте, повністю, ну, повністю такий великий розріз, що там багато швів. А там, що по два шви він тільки зняв, так що не відчула навіть, що там щось болить. Ну, але тим не менше, зняв і казав, за два дня можна пов'язку вже буде знімати і вже все. І тепер за три тижні треба мені буде проходити курс плазми. Це будуть колоти плазму в коліно. Це теж якась така процедура, друзі, я навіть ніколи не, ну, просто не стикалася, та й не знала, якщо би стикалася, то б була обізнана в цьому. Що це береться твою кров, її е, ну, набирають, якось там в три пробірки, як він пояснював. Е, плазма твоєї крові підходить до гори, ну, бо завжди кров, еритроцити падають на низ, а плазма вверху така жовтенька. Ну, хто медик, то розуміє мене. І тоді вони ту плазму <laughs> відтягають і колять тобі в коліно. Для того, щоб воно краще ті хрящі, те все, ну, кровообіг пішов, краще функціонували. Ну, коротше, якась така процедура, ніколи таким не стикалася, це таке для мене щось нове. Ну, але, тим не менше. Каже доктор, треба, значить, друзі, треба. Це за три тижні треба буде йти на ту плазму. Три рази треба буде її проходити. А потім вже через е, курсу плазми будуть колоти в коліно ту гіалуронову кислоту. Та гіалуронова кислота, друзі, коштує в нас, ну так він казав, не знаю як де, може хтось щось знає, то скажіть, які у вас ціни. У нас, він казав, буде коштувати та процедура п'ять тисяч гривень. <laughs> Якесь таке, знаєте, ну, не з дешевих, не з дешевих задоволення. Ну, але що зробити, друзі? Якби виходу не дуже є. Так що, якось так. Добре, друзі, у нас сьогодні субота. Чоловік, так як я казала, мусив нас залишити на дві сутки. Нас, <laughs> ми без тата. Артур, я прийшла е, з лікарні. Мій Артур вже миє. Я кажу, що так, що скоро миєш? Він каже, хочу помити, хочу зробити порядок і бути вільний, бо хочу десь мандрувати. Я його теж розумію, бо він йому надоїдає постійно сидіти, пильнувати ті, ту всю господарку, ті всі городи, ті помідори, і то все. Теж дитина хоче кудись поїхати, тим більше він дуже любить мандрувати. То каже, десь собі там хоче мандрувати. Та й таке вам.
А я навіть не знаю, до чого братися. Вчора до півночі закривала ще той томатний сік. Боже, ще стільки того томатного соку, друзі. Все, вже більше закривати не будемо <laughs> точно. Вистачить, думаю, що на цілий, цілу зиму і осінь. Якось так. Добре, друзі, а я, як завжди, роботи, робота є. Ну, не буду так сильно працювати, бо ну, ще не дуже можна. Ну, але все одно щось буде, якийсь супчик треба зварити. Щось помаленьку треба робити, так що будемо робити. Так, Артура вже зранку. Артур, привітайся. Зранку прибирає. Дениска, певно, що спить, ні, наш? Денис спить.
Я думаю, вже ні, після того, як я пилососив, то не думаю.
Правда? А, може, вже й збудився. Понятно. Добре, всі працюють. Всі працюють. Чого ти собі не візьмеш тої швабри, син? Тобі ліпше тако цим?
Так швидше.
Не швидше. Шваброю. Ти просто треба навчитися тою шваброю. Ну що, друзі, супчик я зварила. У мене сьогодні фасоляний з тіста. Такий супчик. Бринзу зробила і сир, звичайно, відігріла. Друзі, ранок наступного дня. Неділя сьогодні. Ми з Артуром встали. Артур вже гусиці підсунув. Пити. Їсти зараз треба подивитися, чи треба їм дати. Ти кинув вже їсти їм? Малим.
А вони мають?
Вони хіба мають, зараз перегляну. І що, йдемо в господарку ходити. Великий вже дав їсти пити, так?
Ну, не бийтесь.
Я тобі так не зайду. Давай, давай. Бумік, тікай.
Давай.
Знижувати не треба. Су-су-су-су. Так, друзі, ми вже господарку обійшли з Артуром. Дениска наш ще спить і щоб довго спав. Я вже встигла в душ піти <laughs> після того. Треба обов'язково. І тушу хлопцям на обід таке м'яско. Бачите. Таке м'яско на гарнір ще щось звару, може макарони звару, не знаю, щось попроще і швиденько. Та й таке во, вчорашній супчик є. Так що, так що їсти будуть мати що. А сьогодні, друзі, неділя, сьогодні треба відпочивати. Сьогодні, знаєте, якби це є. Ну, ми завжди в неділю кудись їдемо, але а враховуючи мій стан, <laughs> то я не дуже десь походжу. О, і так так тяжко присідати, що страшне, друзі. І що? І е, тата нема нашого. Тато наш сьогодні цілий день зайнятий, коротше. І немає машини, то що чим поїдемо, не маємо чим їхати. А нічого. <laughs> Помаленьку, все помаленьку, все якось буде. Добре, друзі, не знаю, що, що сьогодні буду робити. Та що, то сьогодні неділя, все обійшли. На обід треба обійти, на вечір подоїти, так що завжди є робота, але... Але така мається на увазі, що на городі ми нічого не робимо, чи щось таке. Якщо в неділю свято, у нас ніхто нічого не робить. Ну, на то Бог дав той один день, що треба відпочити і треба себе пожаліти і не працювати. Так, друзі, а я в малині. У нас вже зараз десь п'ята година доходить. І що, малина досить віцька класна. Бо мали збирати, коли ще вчора мали збирати. Але що, не мали машини. Так я казала, не мали машини, то й не було чим завести. Але вже приїхав наш тато. Мав приїхати фактично так якби завтра. Але так склалися обставини, що приїхав вже сьогодні. <laughs> Не відпочиваючи з дороги, ні нічого. Каже, я вже біжу в малину, бо завтра велике свято, завтра не можна збирати і йдемо збирати. Так що пішли з Дениском збирати. Артур не йшов, каже, що його трохи болить крижі, болять. Ну, хребет. А вони пішли збирати. Зараз нас збирають, там того разу мали двадцять дев'ять кілограм. Сьогодні мені здається, що ще буде більше, бо дуже багато малин. Дивіться, що робиться. Дивіться, що, що робиться. Але в нас така жара, я вам скажу. Десь, певно, тридцять два тридцять три точно є. Пече неймовірно. Бджолів купа. Ось так. Так, друзі, половина сьогодні не прийшла. Чи прийшла половина?
А де півтора
Півтора рівця, дивіться, скільки малини, і по часі не встигають. Не встигають, бо вже по п'ятій, а він приймає з п'ятої якось там до шостої. Коротше. Ну вже. Вже. Друзі, я сьогодні приїхала на здачу малини, на заправку. Але ще нема того чоловіка, що приймає. Люди вже є, поприїжджали ті, що здають, а ще його поки що нема. Я хочу хоч раз подивитися, бо я ще ні разу і не бачила, як вони там здають. Ой, коротше. Коротше, таке тут такі то заробітки. Не будеш ніяк <laughs> тут бідному, бідній людині розбагатіти, розумієте, на своїй праці. Не знаю. У нас все робиться для того, щоб чесною працею нічого не зробити, не, не доробитися. Отак. Ну, коротше, друзі, надіємося на краще. Сьогодні по дванадцять гривень, це взагалі капець, друзі, взагалі капець, я в шоці.
Там якісь чисті ящики є.
Вистачить. Так, ну.
Друзі, ми вже вдома. тринадцять з чимось кілограм. Тато все мокрий, жара капець. По дванадцять гривень. Прошу дуже, друзі. Що ми наторгували нині?
сто шістдесят гривень?
сто шістдесят гривень.
А що за дві години, ну що?
За дві години, ну.
Тут ми навіть півтора рівця вона збирала.
І, друзі, ще була одна жінка, так нам вже було шкода, ну, але що зробити? Вона, бідна, не знала, перший раз приїхала і назбирала, і дуже сильно була мокра та малина, все пустила.
Потекла.
Потекла, і він не взяв. І вона їхала, сина там просила. З сином їхали, коротше. Вона каже, та хоч через яку-небудь суму беріть. Не взяв і все. Ви собі уявляєте? Коротше, нема слів. <laughs>
Або йому ніхто не візьме теж.
Так, бо йому каже, мені ніхто теж не візьме, зараз завернуть всю партію. Але по дванадцять, я не думаю, що він по дванадцять гривень.
Ну, та він теж може щось заробити, чи щоб десь дуже їздив. Ну.
Коротше, друзі, нема слів. <laughs> Нема слів. Ну що, друзі, ось такі в мене були два дні. Відео за два дня. Вчора фактично не мала що викладати, бо нічого такого не робила. Знаєте, як щось стану робити, та й включу камеру, щось пише, а нічого не робиш. Ну що б ти та камера писала, якщо ти нічого не робиш? Та й трохи напряжно, якщо чесно, поставити, треба відійти, <laughs> підійти, виключити. Друзі, це, це все рахується кроки, <laughs> кроки трохи тяжкі. Так що якось так. Добре, друзі, але вже йде на покращення, вже йде, завтра вже пов'язку знімаю з ноги, вже має бути, вже має бути так заживати, казав доктор. Але ще ж завтра. Та й все. Така неділя, завтра свято, завтра ніхто малини не приймає, малини море. Наш Денис тішиться тому, <laughs> тато йому дав сто гривень. Ну, йди тому тішиться, він з татом збрав нині. А... Але, друзі, але це не вихід, це реально не вихід і не робота так. Що зробити? Якось так. Добре, друзі, всім дякую за перегляд, всім дякую за підтримку, всім дякую за лайки, за коменти, за все. Я вам дуже дякую, друзі. За вашу підтримку, підтримка вже супер. Так що вам дуже-дуже за все дякую. Добре, друзі. Завтра ми щось будемо робити, чи будемо не робити, не знаю, ми щось знімлю. Все, друзі, всім па-па-па-па.